Сьогодні ми зустрінемося з дуже цікавим суб'єктом. Він отам. Ми хочемо задати пару цікавих питань від імені якогось там українського телебачення.
Українського львівського телебачення.
Го! Е, Ми представляємо українське телебачення. Що би ви зробили, якби вам е, дали мільйон?
Дайте десять гривень. П'ять.
Добре, а що би ви. Ну, а якби от ви.
Я би виїбав.
Всім привіт, з вами Glob. Сьогодні ми будемо в мірі животних.
Everything changes.
Фігня, дивись, як я можу.
It's called E D M.
Фрістайл, паркур.
Damn, son.
Бачите, даний суб'єкт зараз намагається знайти собі самочку. Це дуже важливо. Він старається задобрити інших самців, щоб знайти більше самочок. Нашому суб'єкту стало погано, і він вирішив відпочити. Наш суб'єкт вирішив прикритися, оскільки він боїться інших самців. Він старається наладити контакт з іншим самцем, причому конкретно так. Він старається задобрити і багатьох самок, щоб мати більше потомства. Самець недовольний. Самиця відмовила йому. Пацанчик, маю не хочеш? Десь десь. Простий десь. А що, що ти? О, Ярик, візьми собі Кока-Колу Анатолій. А там є Кока-Кола Glob.
А Ярик
Та нема Кока-Коли Glob. Я хочу Кока-Колу Glob. Буду Катя.
В магазині не можна знімати.
Ладно. А літо можна. Ти ж дурак.
Я не дурак.
Вона сказала, нельзя.
Так вона мудак.
It's the motherfucking D R E. Doctor Dre, motherfucker. You know I'm mobbing with the D O double G. Straight off the fucking streets of C P T. King up the beach, you ride to him in your fleet. Wood, the Ville rolling on dubs. How you feel? Whoop de whoop, nigga, what? Dre and Snoop Chronic.
А на кінець ще трохи політичних новин.
Многих интересует, что будет с Россией, когда у нее закончатся природные ресурсы.
А хрен его знает.
Блін, все місто просто вимерло. Це все через те, що почався дощ. Ну що ж, з вами був Glob і весела компашка. Не забудьте поставити лайки і підписатись на канал. Пока-пока-пока-пока.